Super Things. Неонова сила.
Вітаємо у місті Кабум, місті суперсінгів.
Зупинися, злодію! Герої мене не зупинять!
Super Things. Повсякденні предмети, що ожили і отримали незвичайні сили. У героїв білі очі, вони борються за справедливість. З жовтими очима суперлиходії. Попкорн проти кислинки. Полум'я проти вогнегасника. Бананчик проти ролерскейта. Але звідки з'явилися ці лиходії? Від сили Казума.
<laughs> Ще один лиходій. Я геній. Завдяки силі Казума ми керуватимемо містом.
Місто завелике для вас, професоре!
А? Енігма, я тебе не пошкодую, навіть якщо ти мій асистент.
Саме так я дізнався, що ви лихий. Я не дозволю використати силу для створення лиходіїв. Ха! А! У! У!
Кейо, чого ти стоїш? Йди за ним та забери силу Казум.
Зараз, містере Кінг.
Енігмі вдалося забрати силу.
Лиходії сюди.
Лиходії не здавалися. Довго вони намагалися зловити Енігму. Але навіть не здогадувалися, що створила сила Казума.
Забирайся звідси негайно!
Казум Кід найсильніший зі всіх суперсінгів, адже він втілює силу Казума.
І це все?
Звісно, ні. Це лише початок.
Містер Кінг?
А який ти наївний. Ти думав, ми не знаємо про Казум Кіда? У нас ідеальний суперник лиходій.
Зачекай-но. Ф'юрі Кід.
Агов, невдахо, я нова краща версія тебе! Ха-ха-ха!
Краще! Ніхто не любить копій!
Цей батл ніколи не скінчиться.
Сила Казума! Ха!
Сила Казума! Хто ж переможе? Дивіться далі у Super Things!